Слава Україні, друзі! Продовжуються ігри у Токіо. Літні Дефлімпійські ігри-2025. Триває і наш дефлімпійський марафон. Тож вся команда каналу Equalympic, я, Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Юлія Порплік вітаємо вас і закликаємо в ці 20 з гаком хвилин бути з нами, адже нам є про що говорити і ким пишатися. Україна продовжує перемагати в Токіо та ще й утримує вже 3 дні поспіль перше місце у медальному командному рейтингу. Тож за підсумками 17 листопада в активі української команди вже 18 високих нагород, а саме 6 золотих, 7 срібних та 5 бронзових медалей. Тож хочеться також відзначити, що в нас є один світовий рекорд, два рекорди Дефлімпійських ігор, і впродовж найближчого часу ми покажемо вам все найцікавіше і всі переможні миті ексклюзивно в ефірі каналу Equalympic. І починаємо з легкої атлетики, яка вчора фактично розпочала також в перший день змагань на легкоатлетичних аренах і свої одразу медальні баталії, і цей же день приніс нам вже високі нагороди. У естафеті 4 по 400 метрів у міксті українці змогли обігнати традиційно дуже швидких кенійців і зрештою стали чемпіонами Дефлімпійських ігор. Я також відзначу, що вони перемогли з дефлімпійським рекордом, і хочеться, звісно, виокремити наших прекрасних чемпіонів. Тож золото вибороли для України Дмитро Руденко, Соломія Куприч, Сергій Драч та Крістіна Кіняйкіна. Ну і, звісно, вже хоче поділитися з нами цими переможними миттєвостями наша журналістка Марія Харченко.
Шановні глядачі, третій змагальний день літніх Дефлімпійських ігор в Токіо. Легкоатлетичний стадіон Комазава Олімпік, який сповнений приємними сюрпризами та несподіванками. Сьогодні тут змагалася українська легкоатлетична дефлімпійська команда «Мікст» на дистанції 4 по 400. Забігу передував курйозний епізод. Казахський бігун неправильно встановив стартові колодки. Через що арбітрам довелося відкласти старт на декілька хвилин і переналаштувати стартову позицію казахській збірній. Можливо, саме це вплинуло на деякі команди, але тільки не на наших бігунів. Першим стартував Руденко Дмитро.
Звичайно, хвилювався, так, але я був впевнений, що я займу перше місце, але хвилювання все ж таки були. Я по порядку все передав естафету надалі своїй партнерці по команді.
І другою Куприч Соломія бігла та вийшла, вирвалася вперед.
Я отримала гарну передачу, гарну естафету. Я відразу вирвалася вперед, мені було легко передати наступному учаснику, тому що все відбулося дуже швидко і дуже класно.
Вона бігла першою, і вже коли передавала свою естафету Драчу Сергію, то він дуже сильно вирвався вперед.
Зараз, коли мені передали естафету, все було також чудово. Потім, коли я зробив коло, лишив всіх позаду. Коли вже біг до фіналу, відповідно, в мене з'явилися додаткові сили, я перебіг самим першим.
Напруга запеклої боротьби передавалася і тренерам нашої збірної. Вони шалено підтримували наших спортсменів. Сергій Драч впевнено відпрацював свій відрізок дистанції і передав естафету Крістіні Кіняйкіній. Саме тут стався самий напружений епізод змагань. Її намагалася наздогнати представниця Кенії. Але Крістіна потужно стартонула, перекрила прохід кенійці та впевнено продовжила лідирувати. Та коли він передавав естафету Кіняйкіній Крістіні, то суперниця із Кенії її наздоганяла і дихала в потилицю. Та Крістіна не дала суперниці жодного шансу, фінішувала першою. І сьогодні у нашої легкоатлетичної команди «Мікст» золото.
Фінішну паличку я також отримала. Ну, я старалася дуже сильно, щоб добігти до фінішу. Це була велика відповідальність. Я намагалася бігти так швидко, щоб мене ніхто не наздогнав. І дякувати Богу, все вийшло так, як я запланувала. Ми всі виграли золоту медаль. Дуже важка, до речі, медаль.
Українські спортсмени не залишили шансів суперникам. Другими були кенійці, а третє місце посіли дефлімпійці з Куби.
Присвячуємо цю перемогу нашим Збройним силам України, дефолімпійському спорту. Всім дуже дякуємо за підтримку. Ми дуже горді, що ми здобули цю перемогу, здобули золоту медаль, побачили на першому місці саме український прапор.
Сподіваємося, що в легкій атлетиці ще не раз буде майорити наш синьо-жовтий стяг. Бажаємо нашим спортсменам нових здобутків у скарбничку збірної України. А вони, в свою чергу, говорять глядачам жестовою мовою: «Слава Україні! Героям слава!»
17 листопада у Токіо також на іграх стартували і велозмагання – чоловічий та жіночий спринт. Тож Україну в жіночому спринті представляла Єлисавета Топчанюк. У збірній спортсменка майже 10 років, і на минулій дефлімпіаді у бразильському Кашіас-ду-Сул Єлисавета виборола 4 золоті нагороди.
У Токіо ж українка розпочала свій виступ зі спринтерської дистанції 1000 метрів, де, на жаль, трохи поступилася суперниці з Китаю, але завоювала бронзову нагороду. Далі на спортсменку ще чекають гонка за очками, також з роздільним стартом та шосейна гонка. А далі українські перемоги продовжились вже на татамі. Тож наші дзюдоїсти учора принесли ще 4 високих нагороди для України. А це одна золота та 3 срібні медалі. Так, золото у ваговій категорії до 63 кілограмів у Катерини Шепелюк. Вітаємо Катерину і дякуємо за таку високу нагороду для України. Окрім того, срібні нагороди здобули Марина Погорєлова, Лука Нетяга та Оксана Кравченко. Всі ключові моменти українських звитяг зараз прямісінько зможемо побачити в ексклюзивному сюжеті від нашого журналіста Олександра Литвина.
Другий змагальний день у дзюдо виявився вражайним для наших атлетів. Українські дефлімпійці боролися за медалі у чотирьох вагових категоріях, демонструючи характер і високий рівень підготовки. Марина Погорелова у категорії до 70 кілограмів отримала срібну нагороду. Вона програла поєдинок за золото іпоном, тобто ідеально виконаним кидком, після якого сутичка одразу припиняється. Так само Оксана Кравченка у категорії понад 78 кілограмів програла американській дзюдоїстці іпоном боротьбу за перше місце. Боровся за омріяне золото і Лука Нетяга у ваговій категорії до 90 кілограмів. Він поступився корейцю та здобув срібло. За крок від подіуму зупинилися дзюдоїсти Андрій Погорелов та Володимир Маклаков, які програли свої поєдинки за бронзу у своїх вагових категоріях. Зате найяскравішою перемогою дня стала золота медаль Катерини Шепелюк у ваговій категорії до 63 кілограмів. У фіналі українка, виконавши іпон, впевнено здолала кореянку і вже вчетверте в кар'єрі піднялася на найвищу сходинку дефлімпійського п'єдесталу в особистих змаганнях. Цей тріумф став особливо емоційним для спортсменки.
Я не скажу, що там на 100% впевнена завжди. Хотілося, я дуже хотіла підняти прапор України, того ну, я сама в шоці, якщо чесно.
Катерина дійшла до вирішальної сутички попри серйозну конкуренцію і буквально задушила суперницю технічними діями в партері і ділиться з глядачами секретом успіху.
Взагалі перший раз в житті я взагалі не переживала. Зовсім, від слова зовсім. Я не знаю, що це. Я навіть собі задавала питання, це добре чи ні. Я взагалі не переживала, не знаю, якась була в собі впевнена. Я думала, що буде важче набагато, тому що я завжди налаштовуюсь на важкі сутички до кінця, бо це Олімпіада.
Загалом за цей змагальний день наші дзюдоїсти вибороли одну золоту та три срібних нагороди. Вітаємо наших медалістів і всю команду з бойовим духом. Українські дефлімпійці чують серцем та яскраво перемагають на татамі у Токіо.
Вітаємо наших дзюдоїстів і продовжуємо захоплюватись всіма нашими дефлімпійськими атлетами. Але і справді треба бути відвертими і об'єктивними, те, що не всі старти, не кожні змагання завершуються нагородами, медалями та п'єдесталами для української збірної. Але попри це ми знаємо і ми це бачимо, те, що віддають наші хлопці і дівчата всі сили і завжди борються до кінця. Тому, звісно, ми пишаємося всіма ними, незалежно від того, чи вони на п'єдесталі або ж зупинилися за крок від медалей та подіуму. Відтак, в індивідуальних змаганнях з кульової стрільби з пістолета на 10 метрів виступили наші чемпіони Дефлімпіади у Бразилії Інна Афонченко та Олексій Лазебник. Ну і тут, на жаль, цього разу без медалей, не підкорився їм п'єдестал, але все одно боротьба триває. І тут більш докладно про це розповість наша Тетяна Мацкова.
У кульовій стрільбі 17 листопада відбулися індивідуальні змагання зі стрільби з пістолету на дистанції 10 метрів. Україну представили чемпіони Дефлімпіади в Бразилії в командному заліку Інна Афонченко та Олексій Лазебник. На жаль, цього разу медаль поки вибрати не вдалося.
Сьогодні вдалося дійти до п'ятого місця. Була можливість вибороти нагороду і поборотися за бронзу, але трішки не адаптувався до погодних умов Японії. Я продовжу працювати, щоб наступні виступи стали кращими.
В української стрілецької збірної вже є у доробку одна золота медаль Віолети Ликової, яку вона здобула днем раніше. А на всю команду зі стрільби кульової ще чекають змішані командні дисципліни з різними видами зброї. Тож українці ще будуть боротися за місце на п'єдесталі.
Завтра та післязавтра у нас будуть міксти. Буду трішки сміливіше стріляти. Зараз я отримав досвід, а тепер буду цілеспрямовано йти до результату і виступити якнайкраще.
Вболіваємо за українців на Дефлімпіаді 2025 разом.
Звісно, всі ці перемоги є важливими. Та й важливим є сам виступ українських спортсменів, тому що триває велика боротьба українців, і спорт, як частина великої світової культури, також важливий і в інформаційній боротьбі. Показати всю силу, міць українських деф-атлетів, але також і розповсюджувати правду серед всіх спортсменів, вболівальників спорту, а також людей по всьому світу, що відбувається в Україні, як ми боремось, ведемо свою оборону і які злочини творить держава-агресор. З цього приводу маємо також ексклюзивний коментар від президента Національного комітету спорту людей з інвалідністю Валерія Сушкевича і його звернення до кожного українця. Чому, власне, ми виступаємо там, в Токіо, заради чого ми боремося і, зрештою, чому підтримка кожного українця навіть тут, за тисячі кілометрів в нашій державі, є дуже і дуже важливою.
Шановні друзі, з почуттям відповідальності за те, для чого ми сюди приїхали, ми здобуваємо перемоги для України. І маючи дуже великий досвід в тому, що торкається виступу наших спортсменів, українських спортсменів, я точно знаю, що ваша підтримка, вболівання і реакція українських громадян під час Дефлімпіади – це один із базових чинників нашої перемоги тут, в Японії. Спробуйте підтримувати. Наші спортсмени читають соціальні мережі. Вони читають про те, що ви пишете. Вони сподіваються, що ви будете дивитись те, що ми тут робимо, те, як ми воюємо за Україну, те, що ми об'єднуємо нашими перемогами весь світ навколо України. Не приїхали сюди приймати участь. Ні. Ми ніколи не приїжджаємо на змагання приймати участь. Ми приїжджаємо сюди здобувати перемогу країни. Ми приїжджаємо сюди об'єднати світ проти агресора, проти країни-вбивці. Ми приїжджаємо сюди здобути мир для України, для Європи, для всього світу. Підтримайте нашу команду.
Дійсно, має рацію Валерій Михайлович Сушкевич, те, що наша підтримка і біля екранів, так, дивлячись канал Equalympic, та і в соцмережах шукайте наших дефатлетів, пишіть в коментарях, в особистих Повідомленнях, як ви ними пишаєтесь і як вдячні за їхнє служіння Україні і виступи на високому рівні на світових аренах там у далекому Токіо. Ну і також в наших соцмережах ви і в коментарях на Ютубі, і у Фейсбуці, в Інстаграмі можете теж підтримати і нашу роботу, і особливо виступи наших спортсменів. Тож підписуйтесь, будьте з нами. Я нагадую, що всі головні події Дефлімпійського Токіо ми транслюємо на нашому каналі, і змагання о 13:00 також виходить наша дефлімпійська студія. О 20:00 також щодня по буднім в нас випуски новин. Якщо ви прогавили будь-який момент трансляції, новин чи нашу студію, ви зможете все це переглянути у записі на YouTube каналі Equalympic. Тож, друзі, щиро дякуємо за те, що ви продовжуєте бути з нами. Я нагадую, що наша трансляція здійснюється на замовлення медіа-центру НКСУ. Тож підтримуйте сили оборони, підтримуйте наших спортсменів і вірте в Україну. Тож до нових зустрічей і Україні ми кажемо: перемагай!